Не чекали, проте план дій був розроблений навіть на випадок ймовірного масового поступлення поранених. Директор Рівненської обласної лікарні розповідає, як почалось повномасштабне вторгнення для медзакладу.
У нас було вже давно, ми обговорювали і в колективі, і серед лікарів, і серед керівників підрозділів, що якщо, не дай Боже, зникне зв'язок, всі лікарі хірургічних спеціальностей, хто може, доїжджає до лікарні, а далі вже приймати рішення по ходу ситуації, яка буде в подальшому виникати. Тобто, якщо це масові враження, розгортаються всі операційні, у нас на той час практично були всі, ну, хірурги підготовлені, анестезіологи підготовлені.
Згодом почали організовувати навчання для усього персоналу лікарні, моделювались різні надзвичайні ситуації, застосування зброї масового ураження та як мала б діяти лікарня у такому разі. Це, за словами директора, допомогло виявити й організаційні недоліки.
Влітку ми проводили навчання із, по наданню допомоги при враженні зброєю масового враження. Це і там і хімічна, і, і ядерна, і біологічна. У нас були тут, ми разом з Де Ес Ен Ес і за підтримки нашого департаменту розгортали таке палаточні містечка, робили пункти дозиметрії, потім обробка, надання першої допомоги, обробка самих, самих пацієнтів, дезактивація автомобілів.
Змусила війна працювати і над питанням безперебійного живлення та забезпечення водою і киснем, адже є відділення, операційні та обладнання, яке в жодному разі не може бути вимкненим.
За цей рік ми практично встановили п'ять дизель-генераторів, три, три із них, вже чотири запущено. Вчора запустили четвертий і п'ятий вже в процесі пусконаладочних робіт. Якщо в місті не буде води, в нас є, знову ж таки, договори із Рівненським водоканалом обласним, також із Де Ес Ен Ес, вони підвозять воду вже в такому, ну, в автономному режимі.
Розгортати додаткові ліжка або ж операційні, на щастя, не довелося, проте обмежили госпіталізацію планових хворих і наповненість ліжок до шістдесяти-сімдесяти відсотків по хірургічному профілю, аби створити резерв для військовослужбовців, які поступають на лікування.
У нас обласний опіковий центр, звичайно, він там саме більше, в принципі, приймає участь, як і відділення травматології. От, в наданні допомоги ці, цих хворих. Ми працюємо тут в такому синергізмі із військов, військовими медиками, з Де Ес Ен Ес. Тут є у нас чіткі алгоритми, розроблені маршрути пацієнтів, як вони поступають, як надаємо допомогу, як потім вони їдуть уже і куди ми їх переводимо на реабілітацію подальшу.
За рік Великої війни на базі медзакладу створили гуманітарний медичний хаб, де прийняли понад тисячу тонн вантажу на загальну суму більше ста мільйонів гривень.
Було залучено близько сорока волонтерів, які працювали. Це в основному були наші медичні сестри, це були лікарі, це були молодший медичний персонал. Нам вдалося облаштувати дванадцять складів, залучити Тоді півтори тисячі квадратних метрів площ. Ми приймали великі, великі вантажі, обліковували їх там і відправляли далі вже в зону активних бойових дій.
Окрім допомоги від партнерів, намагались підтримувати Зе Ес У і працівники лікарні. Нещодавно вдалося зібрати близько півмільйона гривень.
Провели таку акцію і зібрали досить велику суму. І зараз працюємо з різними гуманітарними фондами, поки що зупинились на одному із них, щоб закупити один або навіть декілька автомобілів для Збройних сил України. Це така велика акція, яка почалася ще з нашого відомого вертепу. Збирали кошти, хто переводив свої заробітної платні один день заробітної плати ми переводили на, на цей фонд.
Сьогодні, першого березня, лікарня відзначила свій сімдесят другий день народження. Колектив медзакладу нараховує понад тисячу шістсот працівників, п'ятдесят дев'ять з них – це В П О. Працюють фахівці з двадцяти шести спеціалізацій, але, кажуть, розвивати ще є куди.
Наша лікарня має стати лідером в декількох сегментах, в напрямках, в підгалузях і вивести медицину країни на новий рівень. У нас з вами дійсно багато викликів. Це і робота з пораненими, це посттравматичні синдроми, це реабілітація в першу чергу. І на вас велика надія. Тому, будь ласка, проявляйте ініціативу, ідіть так далі, потужно, як ви зараз тримаєте темп.
Щорічно у лікарні обслуговують понад двадцять п'ять тисяч пацієнтів, а з початком повномасштабного вторгнення кількість збільшилася, адже додались і внутрішньо переміщені особи. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.